Мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі, творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.
Вчимося говорити правильно. Рукоділля, а не хендмейд, вихідні, а не вікенд, творчість, а не креатив, покупки, а не шопінг. Бережімо мову, і все буде добре, а не окей.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Ірина Кикоть. Я закохана в українське слово, сама пишу вірші. Закликаю вас усіх любити українське слово, плекати його, читати поезію, прозу українську, плекати рідне слово і любити свою рідну Україну. Думки сплітаються в слова, а як додать до слова слово, рядок, як лінія жива, у вірш складеться поступово. Там серце плаче і співа, там мрія створиться казкова, давно забуте ожива, і в цім таємна сила слова.
Наче юна зоря світанкова, ти лісами, степами ідеш, українська чарівная мово, ти у серці народу живеш.
Рідна мово, зелена діброво, чую пісню твою запашну. Ти квітуєш пелюстками слова, я листочок в твоєму саду.
Мелодійна моя, промениста, як земля, твій багатий словник, українська мова пречиста, ти у серці народу навік.
Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна, мудрість, сила наша совість.
Як промені сонця чудова, ти у світі ніколи не вмреш. Українська чудова мова, ти у серці народу живеш.
Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якої серцям не рости. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривогою дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих та мудрих глибин.
Мова. Мова – жива душа народу. Українська мова – мова солов'їна. Багато письменників і поетів згадували її як душу народу, яка не вмирає. Вона живе разом з батьківщиною. Мати промовляє до дітей українською мовою, діти їй відповідають також українською мовою. Жива мова, жива і Україна.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов та пташка, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, і вся вітчизна.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, розвиваємо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови. Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта.
Парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози. Вона хай буде вірно і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок. Найбільш найдорожче добро кожного народу.
Це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вище за пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Вона для нації гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все забрали, залишилося слово. Знову до життя повертаємося ми. Лишень тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.